14 автомобілів та величезний автобус передали новоствореному батальйону ЗСУ у Звягелі. Більшість машин придбано за ініціативи депутата Житомирської обласної ради від «Слуги народу» Олександра Ющенка. Із перших днів повномасштабного вторгнення він активно допомагає українській армії.
Всі автомобілі, більша частина автомобілів – це з Англії. Вартість в середньому автомобіля біля 5 тисяч виходить євро. Це вже з доставкою, з сервісом, з усім. Автомобілі всі справні, готові для виконання бойових завдань.
Збір почали після звернення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, у якому він зазначив, що потрібна допомога з укомплектуванням автомобілями новостворених підрозділів. Усі машини зібрали лише за один місяць.
Це в основному позашляховики, які будуть діяти для нашої контрдиверсійної і для наступальної боротьби. Мені приємно, що і автобус передається вантажний автомобіль. Це все вкрай необхідне для нашої спільної перемоги.
До збору машин долучились і підприємці з Звягеля, які передали загалом 8 автівок.
І от якраз ця цінність, можливо, хтось може мати більше, а хтось, може, віддавав останнє. Але він віддавав для того, щоб бути причетним у цій перемозі, яку ми чекаємо і разом куємо.
Перед передачею всі авто пройшли повне технічне обслуговування. З цим також допомогли підприємці з Звягеля. Володимир Герус, Микола Барак та Олександр Косянчук відремонтували машини та замінили деталі, які цього потребували.
Це повністю заміна всіх розхідних матеріалів. Це фільтра, масла, ремні, тормозна система, паливна система, де це було звичайно необхідно. Карданні вали приводу, тому всі автомобілі пройшли обслуговування і знаходяться в справному, належному стані і готові для виконання будь-яких бойових завдань.
Усі машини повністю заправлені, тож можуть в будь-який момент виїжджати на бойове завдання. Окрім авто, Олександр Ющенко постійно передає військовим дрони, тепловізори, магніфери та інші речі, необхідні для захисту України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення він скоординував передачу військовим 35 одиниць транспорту, у тому числі і важкої спецтехніки.